До вашої уваги <clears throat> пропонується е, виготовлення залізобетонного стовпчика для огорожі. Е, в даний момент ми будемо говорити про форму, яку ми виготовили для цього стовпчика. Значить, форма виготовлена з бляхи товщиною біля одного міліметра. І, значить, ця бляха зігнута по тій формі, які, які ми собі запроектували. А запроектували ми форму в перерізі, а то есть і стовпчик в перерізі буде мати розміри десять на десять сантиметрів. І довжина стовпчика буде залізобетонного два метри тридцять сантиметрів. Ці стовпчики будуть використовуватися як для огорожі, так і для використання для шпалер в саду, на, для, для карликових, значить, на карликових підщепах. Значить, проф, форма так само укріплена металевою конструкцією, яка складається з металевого профіля, Т Т-подібного металевого профіля, як зверху, так і знизу використаний металевий профіль. От, досить, досить трошки витрачено забагато металу, ну, форма зробилася трошки тяжка, але вона буде надійною і довговічною за рахунок того, що використано багато металу. От. Далі. При вібрації можливо деформуватися разом з бетоном форма, так що це, це все зроблено з перспективою. От, далі, значить, ця форма разом з бетоном встановлюється на вібростіл. Вібростіл ми використовуємо вібростіл для тротуарної плитки. О, для тротуарної плитки вібростіл. Е, далі вібратор. Вібратор на тридцять шість, на тридцять шість вольт з трансформатором відповідним, он там використовується трансформатор, він безпечний вібратор, досить потужний. Ну і як ви бачите, стіл теж досить потужної конструкції, все, все виготовлено на, на, на подушках для того, щоб не, не гасилася амплітуда і частота, амплітуда цих коливань. О. Ну, далі будемо говорити вже про безпосередньо про бетон. Бетон ми виготовляємо в бетономішалці, використовуємо, значить, піску три одиниці, цементу одну одиницю по об'єму. Марка цементу використовуємо Портланд цемент М п'ятсот. Це, це за рахунок, на рахунок в'яжучих, на наповнювач щебень фракції десять двадцять. О. Вміст води Чим поменше, тому що втрачається якість бетону. О, але щоб це процес вібрації не ускладнювався, так само вміст води повинен бути нормальний. О. Ну а далі вже ми будемо показувати безпосередньо, як ми, ми виготовляємо, заповнюємо форму е, бетоном. А зараз ми будемо загружати форму бетоном. О. Перед загрузкою ми, значить, акуратненько по мазочкам, е, значить, змочуємо переробом е, стінки форми. О, я ще хочу уточнити, от перед тим, як починати виготовляти цю форму, ми зашліфували внутрішні частини, внутрішні частини форми для того, щоб зменшити тертя між бетоном і формою. О, тоді буде якісніший стовпчик у нас получатися. О. Одним словом, ми все працюємо на якість. От. А зараз загружаємо бетоном форму. Перший етап виготовлення е, значить, блока. Заповнюємо бетоном до більшу половину форми бетоном. Завібровуємо, вкладаємо арматуру шістерочку. Далі знову заповнюємо бетоном і вкладаємо, несемо на рівну поверхню форму, перекидаємо, і в нас вже виходить готовий стовпчик. О, вібрація починається. Ну що, от тепер форму з бетоном ми несемо на дерев'яну рівну площадочку. О. В даний момент ми використовуємо двері висотою десь два метри сорок сантиметрів.
О. І кантуємо. Помаленьку так кантуємо. О. Потім постуканням молотка трошки зрушуємо з місця бетон в формі. Далі. В дні форми просверлено три дирочки діаметром шість міліметрів. О. Далі. Для того, щоб не створювався вакуум між дном і, і бетоном. Далі форму витягуємо з однієї сторони. Починаємо витягувати. Ще раз наголошую, з однієї сторони. О, і дуже повільно. Тоді покращується якість нашого стовпчика. Не відлипає бетон і стовпчик виходить ідеально рівненький і чистенький. О. Ну от, і практично робота приходить до е, кінця. Стовпчик піднімаємо. Стовпчик готовий, ідеальний получився. Це можна провірити. От. Всередині ні капельки бетону у нас не залишилося. О. Удачі вам в виготовленні залізобетонних стовпчиків для огорожі. Оце приміщення, в якому ми складуємо і, значить, і завершується процес цементації бетонних стовпчиків. Бетон набирає своєї марки. Оце прохолодне приміщення, затемнене. Час від часу, тобто два рази в сутки ми поливаємо бетоном, поливаємо водою, значить, стовпчики для покращення якості бетону. О, використовуємо для перевезення отакий от візочок, він полегшує набагато роботу нам. О. І через п'ятдесят шість годин приблизно ми звідси можемо вже забрати ці залізобетонні стовпчики і використовувати там, де ми їх запланували використовувати. Дякую вам за увагу. Заходьте на наш канал. Дуже, дуже раді будемо вас бачити.